Картопля така ціна, як і була? Наскільки піднялася за тиждень?
На 2 гривні.
На 2 гривні за тиждень, так? Да? А цибулька? Була по 5?
Да.
Стала 7,50, да? А морква? Так само?
Та теж воно там на гривну так.
Ну, капуста була по п'ятерці раніше, да?
Да.
Зараз 8,50. А рис по чому? По 20?
І 20, і вище є, і від 18. Смотря теж довгий, круглий, парений чи припарений, в залежності від того, який рис.
Ясно. А борошно яка ціна зараз?
По 14 на кілограм, 14,50.
А отут 27 це то вищий сорт, 2 кілограми, да?
Ну, вони оце все вищий сорт, да, 2 кілограма по 27.
Ціни зросли у межах від 20 до 100%. Найбільше подорожчали цукор, олія та борошно. Люди обурені і не розуміють, чому так виросла вартість товарів українського і навіть місцевого виробництва.
Кабмін заборонив контролювати фактично.
Отпустили повністю.
Да, контролюючі органи, щоб не втручалися в роботу підприємця. А яким чином? Тоді можна впливати на формування цін. Якщо зараз фактично на фоні паніці йде спекуляція, розумієте?
Та ніяк не проконтролюєш. Ніяк не проконтролюєш.
Ну, ми на сесії ще приймемо рішення, щоб їх контролювали більше, щоб була мінімальна надбавка, щоб не робилося те, що зараз робиться.
Якщо на 10%, так 10, 15, так 15, а не хто скільки захоче, да, конечно.
Да. Звичайно. А не 110. Ні, ну якщо цукор був по 500,
Микола, скоро вони позакриваються з цими цінами.
Да.
Люди ж
да.
На тій неділі.
ходити не будуть. Ну, так же ж не можна робити. Пенсіонера, нещасного пенсіонера ціни у два рази піднімають.
Ну,
У жодному із магазинів ми не бачили порожніх полиць, проте й покупців не густо.
справді олія від 23 до 37 гривень. Я думаю, що обов'язково антимонопольний комітет повинен отримати дозвіл на контроль цін і на те, щоб вивчити цю ситуацію. Гречка майже 20, рис 21. Звичайно, що це, який прожитковий мінімум це витримає. Вермішель по 16. Я голова обласної ради, дівчата, прийшов до вас. Таке діло.